Ми знову на об'єкті, на якому робиться монтаж великого боксу для Tesla. Юлічка, хотів вас.
Да. Для Drive Tesla Parts е, ми саме займаємося автозапчастинами для Tesla.
Скажіть, будь ласка, чому вибрали саме Л С Т К конструкцію будівництва і чому наша компанія?
Вибрали, тому що це швидко, тому що це зручно, ну і тому що це не дуже дорого.
Супер. А де побачили про нашу компанію взагалі? От, як ви дізналися про Л С Т К?
Ну, ми дивилися на вас е, вже давно, бо ви наші сусіди. А, Вибирали з кількох, але бачимо, що ви працюєте, до вас їдуть клієнти і що власно робите, тому ми вирішили вже до вас, щоб поближче.
До речі, ми привезли сюди тільки комплект каркасу і самостійна була збірка замовника і самостійний монтаж проводиться замовником. Тобто наші послуги тут були максимально, це доставка комплекту. І ваші хлопці перший раз збирають, чи вже були, можливо, якісь монтажі?
Перший, перший.
Перший раз збирають. І для першого разу це крупновузлова збірка і це монтаж каркасу. Так що не бійтеся, це дуже легко, дуже швидко і, головне, надійно. Вам дуже дякую за довіру. Я надіюся, що вам сподобається монтаж і кінечний результат, як вийде ваш бокс.
І ми вам дуже дякуємо. Ну, ви побачите в Тіктоці, в Інстаграмі.
Так. А продовження буде.
Ми засвітимо.
Так?
Це звичайно.
Олександр, Каркас двадцять чотири і ваша компанія.
Дякуємо. Drive Tesla Parts.
І, до речі, Тесли, якщо необхідні будуть комусь, або ремонт Тесли.
Ремонт, запчастини, самі Тесли. Приганяємо зі Штатів, е, відновлюємо, продаємо, можемо замовити під клієнта. Тобто усе, від А до Я.
І це наші сусіди. Олександр, Каркас двадцять чотири і
Юля, Drive Tesla Parts.
до зустрічі.